Я Дмитро, боєць сорок сьомої окремої механізованої бригади. При виході з позицій е, попали в засідку. Я отримав п'ять кульових поранень і став небоєздатним, щоб зберегти своє життя. Я відповзав в безпечну зону, щоб надати собі е, першу медичну допомогу, але це не вдавалося. І чекав чуда, що мене знайдуть. Чудо сталося. До мене підлетів дрон, почав мене роздивлятися. Я знав, що на полі бою що наших, що їхніх багато, і прийшла в голову ідея. Я дістав військовий квиток і показував, що я свій. Дрон роздивлявся ступінь мого поранення, як я розумів. І через годину приїхав Bradley, зробив евакуацію. Мене забрали з побратимами, мені дали першу швидку медичну допомогу. Зараз я знаходжуся в госпіталі, лікуюся.